Школа героїв, зустріч зі спікерами в онлайні. Ну, все просто. Е, пару слів про себе, а далі я задаю запитання. Як справи? Готовий?
Готовий, да.
Ну, поїхали. Як звати, чим займаєшся, взагалі як життя?
Мене звати Юра Довган. Я по житті мандрівник, я би сказав, збираю цікаві історії. Зараз я в В'єтнамі. За минулий рік прожив в п'яти країнах світу, різних відвідав більше восьми країн світу. Е, от, займаюся коучингом, е, наставництвом, я би сказав, тобто допомагаю людям досягати їхніх цілей завдяки різним інструментам, які напрацював на фоні свого досвіду там в різних бізнесах і так далі.
М, прикольно. А зараз є якийсь бізнес, чи основна діяльність – це от, е, навчати людей?
Основна діяльність – це інфобіз. Я до нього прийшов, у мене минулий рік був бізнес в сфері фінансів, от там були обороти там більше десяти мільйонів доларів за рік. Е, от, і весною була криза, е, от, і я під час кризи, як сказати, обнулився і вирішив повертатися в інфобіз. Я ним займався ще до війни, але ну, в мене відношення змінилося до інфобізу, тому що тут важче заробляти гроші, а в фінансах все-таки було легше заробляти гроші. Але потім я зрозумів, що моя ключова мотивація, то, що мене надихає, це якраз не гроші, а от коли в, люд... в людських очах горить вогонь. І я за цим завжди спостерігав підопічці через зміни. Там одна з історій, то мій ученик, я випадково був спікером на курсі, бо що там більше п'яти тисяч людей, як там заробляти на криптовалюті без вкладень. І там один з учеників прийшов до мене в команду, він працював півроку на заводі в Польщі, прийшов до мене в команду за вісім місяців, він вийшов на десять тисяч доларів плюс і подарував мені прыжок з парашуту в Дубай. І ми з ним перший раз в житті зустрілися після онлайну, і це такі, ну, такі моменти, які запам'ятовуються на все життя. От, заради таких історій я зрозумів, що мені цікавіше жити, ніж просто якби заробляти гроші.
М, прикольно. А, а от е, той досвід, це була в основному криптовалюта, чи це ще якісь фінансові механізми?
Це була крипта, ми робили платіжний агрегатор для прийому платежів по всьому світу. От, до цього я ще працював таргетологом, в інфобізі працював, робили запуски. Я провів більше трьохсот розборів різних бізнесів, от, тому досвід такий досить обширний в різних сферах.
Угу. Добре. Тобто, можна сказати, криптовалюта, таргетинг, інфобізнес, коучинг, фінанси – це ключові, в принципі, слова. От якщо підлітки будуть шукати собі спікера, в кого, ну, кого позапитувати, і по ключовим словам будуть шукати, то які ми ще можемо додати слова з вашого, ну, от з твого досвіду?
Я би ще додав продажі. Е, от, буквально один з недавніх кейсів, я провів просто консультацію на три години, людина чотири місяці зробила одну продажу. Е, єлі-єлі після нашої зустрічі за два тижні вже зробив три продажі там загальною сумою там практично п'ятдесят тисяч доларів. Е, вот.
Нормально. <laughs> А в дитинстві?
І ще я Да, кажи.
Е, була в дитинстві думка, що ось, коротше, буду заробляти там на фінансах, там на крипті, на продажах і так далі.
Взагалі не було думки такої. Я хотів бути футболістом, ну, пам'ятаю. Е, от мене ця, цей бік манив, але вийшло, вийшло не так.
А взагалі в футболі щось виходило?
Е, в футболі грав за село. От, я сам з села, дві тисячі населення, от, е, грав за село трохи, ну, я був за, на заміні воротарем. От, деколи виходив пару ігор, але коли я виходив на поле, то, ну, про ці ігри ходили історії. <laughs> Скажімо так.
Прикольно. Були якісь, е, ну, ще такі моменти, може, заробляв в дитинстві гроші?
Е, Е, В дитинстві заробляв гроші на тому, що татові допомагав автобус мити. Е, От, тата, тато займався перевезеннями, і в нього були так само водії. От я там такий мікробізнес був, брав бабці, вона мені нарізала лілії. Я їхав на базар продавати, пам'ятаю. Ну, бутилки здавав, я думаю, це стандартний наш, щоб на морозиво зібрати такі колядки, колядував. Е, от оці, оці всі історії. Е,
Угу. А, а якісь, е, який був перший бізнес, чи які були перші зароблені гроші там на якійсь роботі, такі більш-менш офіційно?
е, Це був мережевий бізнес. Я думаю, я був в страхуванні життя в Старлайфі, от, страхував людей, скажімо так. І там були перші такі бізнес-спроби. Взагалі, StarLife перевернув моє мислення з точки зору того, що можна не просто працювати на роботі або пахувати двадцять чотири на сім, а є люди, які подорожують по всьому світу, живуть якби життя, спілкуючись з людьми, заробляючи гроші. І це, ну, такий став момент, який, ну, коли я це побачив, воно, ну, це була якась точка неповороту. Типу, я зрозумів, що так можна. Типу, я прям побачив от вживу людей, які от так живуть. І я зрозумів, що, типу, ну, я хочу так само, якби, який би шлях не був важкий, а він був реально важкий. У мене п'ять років нічого не виходило. Тому що я, якби, ну, оббивав всю, ну, все те, що в мене в дитинстві заложили, якби, всі всякі обмеження і так далі, їх треба було забрати. От, але цей світ в кінці тунелю, він, якби, завжди залишав надію.
Угу. А що стало е, таким, е, ну, от п'ять років щось не виходило, а як так вийшло, що щось вийшло, і, і що це було?
Е, я тоді займався мережевим, е, зв'язаний з туризмом, е, от, і почався коронавірус. А коронавірус дав чітко зрозуміти, що туризму все, ну, хана, якби виходу не було. Я тоді був в Туреччині, е, переїхав в одне село, і ранок без п'яти дванадцять, я до сьогодні пам'ятаю цей день, я просинаюся в такій апатії, тому що, ну, я не знаю, що робити, грошей немає, я в другій країні, е, якби в світі корона, там кордони закриваються, я додому ніяк не повернуся, жити якось треба, доходу навіть в теорії вже бути не може. І приходить повідомлення, типу, що через п'ять хвилин починається вебінар по таргету. Я такий, о, це знак, типу, від Бога, <laughs> від Всесвіту. Я такий, ладно, піду. Е, заходжу на веб, І спікер каже, що навчання буде там шість-вісім годин. Е, ну, типу, я думав, що це жарт, бо раніше мені так само говорили, я був на багатьох, і типу, це завжди був жарт. Було завжди там година-дві. А це була правда. І спочатку він сказав ту фразу, яка заставила мене досидіти до кінця. Він сказав, хто досидить до кінця навчання і зробить класне відео, яке мені сподобається, я того візьму до себе на курс і, типу, ну, на наставничество. В нього зайшов в Інстаграм, шапці профілю пише, виводжу на таргеті на дві тисячі доларів. Вот. Для мене тоді дві тисячі доларів це було, ну, як щось unreal, і це, типу, ну, от, мрія всіх мрій. Е, вот. І так і сталося. Я тоді досидів до кінця навчання, в мене тоді була борода, я збрив половину бороди і сказав, типу, що, ну, ефір від Влада по таргету це як, от, як до, типу, де нема бороди, і от після, типу, якщо поясню, він мене, ну, йому сподобалося, я просив, що друзі плюс, щоб йому написали в лічку, щоб я, що він мене взяв, він мене вибрав. Вот. Я за три з половиною дні пройшов весь курс. Вот, це рекорд тримався три роки на курсі. Е, і в перший тиждень зробив гроші. І оце стало точкою неповороту. Я просто обрив, ну, замість, от в мене були рожеві надії в сітєвому. Типу, я багато думав, мріяв і так далі, але мало робив і багато, типу, вчився. А тут я отримав твердий навик, і завдяки твердому навику вміг заробити гроші. От, це більше було про от, зняття якихось рожевих окулярів, я думаю, і приземлення до реального світу. Е, от, от, оце була точка неповороту. От. Ну і з того моменту якраз вже все помінялося. Ну, різні етапи були, але ну, от базово це стало такою точкою ключовою.
Зрозумів. Е, так з'явився таргетинг. А як з'явилися десять мільйонів на рік?
Е, був таргет, потім було агентство по трафіку, потім ми запускали блогерів, ці запуски, що зараз в Інстаграмі популярні, ми ще їх робили до війни, але на ринку Р Ф.
З чого все почалось?
От, потім почалась війна, я був на Балі, е- просинаюся, виявляється війна, в нас якраз запуск, день відкриття реєстрації на веб, все йде в одне місце, тому, ну, всі гроші йдуть, ну, типу, всі гроші там в трафік, ну, в команду і так далі, вони все, все йде. Ну, така криза, ну, практично обнулення, там лишилося пару тисяч доларів підкладень якихось в крипті, вони з мінусом сорок відсотків, бо крипта вся обвалилася від того, що я закупляв. І два тижні перші ми ще боролися, якби на інфопросторі. У нас, у мене друг там був на зв'язку з Міністерством освіти, цієї оборони, ми там думали, які креативи запускати в таргет на Росію, тоді що Фейсбук забанили, коротше, ну, веселі були часи, а потім Ф Б забанився, і, ну, ми не знали, що робити. Ну, реально була тотальна апатія. Потім я зрозумів в один момент, що якщо не я собі допоможу, то ніхто мені не допоможе. І від того, що мені грустно, типу, ні сім'ї, ні державі, нікому краще не стане. Треба брати себе в руки і вертатися в життя, скажімо так. І тоді мені друг розказав, що є пі ту пішка. Я почав заробляти якби гроші, клацаючи кнопочки в телефоні. Через рік це все переросло в те, що мене запросили якби вистроїти систему в Україні. Вот. І якби там почали ми будувати систему якраз по прийому платежів, і там якраз воно доросло до цих оборотів. У мене було більше двадцяти команд по Україні, які працювали.
Е, от, і от воно в це виросло. Потім воно дійшло до зими, у нас піковий оборот був сто вісімдесят тисяч доларів на день. Е, я відчув себе дуже добре, я тоді був в Дубаї, е, на конференції, на Сігмі, декілька тисяч людей. І це був, ну, типу ріст, як от якийсь шиткоін росте, і потім просто от весна в мене було тотальне просто обнулення, просто в ноль. Даже не в ноль, а ну, в мінус, такий пристойний мінус, який виявився. Е, вот. Скажімо так.
Хм. Добре. А, можна сказати, що от, е, ти знайшов своє покликання в житті, чи ти ще в пошуці?
Я думаю, що знайшов, але, на мою думку, покликання – це те, що може мінятися в час певний і місце. І кожен момент часу ми його знаходимо, якби, і обновляємо. Ну, як от в айфоні система операційно обновляється. От, і головний закон Всесвіту, ну, як зараз я розумію, це постійний ріст. От, і на якомусь етапі тобі треба якби поставити коріння, якщо, ну, як, як ти дерево, на якомусь етапі виростити стовбур, тому що коріння вже досить глибоке, на якомусь етапі, ну, ростити плоди. І кожен раз це по факту одне і те саме покликання, якби, ну, створювати певне життя і ріст, але воно заключається в різному. От, і зараз на цьому етапі от в мене таке покликання. Тобто я просто бачу, що це мене от все життя вело, і ще там от недавно було вісім років, шістнадцятого лютого, як я перший раз проводив свій тренінг по цілям. Я побачив, що ця тема, вона мене не відпускає, ну, багато-багато років. От.
Угу. А які найулюбленіші е, такі тематики, по яким цікаво навчати людей?
Е, Дивись, ти от тоді сказав про подорожі, я би ще, можливо, проговорив про довіру з Богом, е, от, і в тому, щоб кожен бачив свою, якби, деяку внутрішню силу, е, і, ну, що ангел-охоронець, як сказати, ну, завжди поруч. От, е, і головні теми, які цікаво спілкуватися, мені завжди цікаво спостерігати моменти трансформації людей. Е, от, моменти, коли, от, якщо взяти з природи, гусениця стає метеликом. Оце зміна. Е, от, коли людини запалюються очі, і щось, видно, що щось змінилося в цей момент. От, вона не може жити до того, ну, так, як жила до цього. Вона вже не може жити так. Вона зрозуміла, який був баг. От, і це дає певну, ну, вивільняє певну енергію, і за цим, ну, слідкують певні зміни. От спостерігати за цим мені безмежно подобається в різних проявах.
Угу. Які зараз е, є якісь плани, чим от зайнятися? Е, якщо, наприклад, дати всі необхідні ресурси, там, скільки треба грошей, команду людей, все, все є, то чим би хотілося б зайнятися?
Е, зараз я от сьогодні писав е, другу, так би мовити, і зараз є задача, ну, така ціль е, амбіційна вийти на рівень там Тоні Робінса, але там на українському СНГшному просторі. От, збирати стадіон людей, е, от, і робити такий безпечний простір для змін, для того, щоб люди знімали свої обмеження, розуміли, що вони тільки в їх голові, і вони вже якби нав'язані. Це як в мене тут от є слон, я його взяв з Таїланду. І от слон, по факту, він безмежно сильний. От, ну, він великий, сильний, але з самого дитинства йому ставлять оцей топор, і він кругом цього топора ходить, по факту. І в нього в голові виникає думка просто, яка його, ну, що він не може зрушити з місця. І він навіть не пробує, коли він виростає, навіть не пробує, хоча він дуже легко зможе забрати цей, цей і піти собі вільно. Але за рахунок того, що з дитинства йому вбивають думку, що не можна, його якби так дресирують. І з людьми те саме. З дитинства накладають дуже багато обмежень, і ми по факту надресировані і дуже багато чого боїмося. І от коли знімати ці обмеження, трансформувати, це дуже класно. От хочу створити такий простір. Е, от.
Угу. Добре. Е, що треба, наприклад, підлітку, починаючому, початківцю, от який хотів би також займатися твоєю справою, з чого йому почати, е, і скільки йому треба було б часу, щоб трошки вже почати заробляти?
Я думаю, що перші гроші практично будь-де можна згенерувати вже в перший тиждень, максимум місяць. Е, от, практично в будь-якій справі. Е, от, є певні, якби, ну, комбінації в будь-якій ніші для цього. А щоб зрозуміти, чим займатися, просто треба поспостерігати, до чого є природній інтерес. Він так чи інакше проявлявся раніше. Тобто він в спілкуванні завжди проявляється, на що людина звертає увагу і так далі. Просто деколи, ну, ми не вміємо цього бачити самі. От я сам не бачу своїх сильних сторін. Я сьогодні от другу так само писав, кажу, е, типу, я хочу бачити тебе в команді, тому що от ти бачиш мої сильні сторони. Він якраз, е, завдяки ньому якраз пішов обучати людей. Ну, там, в крипті, він продюсер. Я кажу, типу, будь моїм продюсером. Е, йому таку пропозицію <laughs> е, зробив. Я кажу, типу, у тебе сильна сторона є дуже класна, типу, ну, от стосовно мене, ти вмієш бачити мої сильні сторони. Ну, він завжди при комунікації мені, типу, каже, ти оце, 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 і я в важкі моменти десь згадую його слова і реально спостерігаю за цим. Тобто він вміє от повертати силу е, назад. І отут задача якраз от повернути собі ту силу, яка природньо в тебе є. Е, от, і побачити її. І піти от в зону цього природнього інтересу, тому що там буде найшвидший результат.
Угу. А що найбільше дала тобі освіта? Е, вища освіта чи школа, от, на твою думку?
Е, слухай, школу я закінчив як відмінник, практично, в мене була одна дев'ятка, е, і всі решта десятки. Е, потім, а ліцей, ну це дев'ятий клас, ліцей я закінчив як, як двоєшник, ну як троєшник. Тобто е, університет е, я не закінчив, я не пішов на захист диплому, тому що я хотів їсти. Я згадав, які я смачні пельмені їв вчора ввечері, і вирішив, що це буде корисніше, ніж захистити диплом. Е, от, хоча там вже, ну, там все було готово. От, просто не, не вистачило моєї присутності. Освіта мені дала, я думаю, що навик домовлятися. Я міг переходити на сесію і за рахунок якраз переговорів, комунікації, типу, закривати сесію. При тому, що другі получали там повторні курси, просто, ну, там пробували платити гроші, і, і в них там деякі викладачі не брали гроші. Я чисто на комунікації дуже багато чого виїжджав, і воно мені дало розуміння якоїсь, ну, психології людей якраз. І от навики комунікації дуже класно прокачало. Навики викручуватися з будь-якої ситуації, бачити не проблему, а можливість, і як її використати на свою користь. От, розуміти якби мотивацію людей і за рахунок цієї мотивації якби закривати свої цілі.
Угу. Добре. Ну, останнє запитання. Діти часто питають, чому спікери приділяють час? Їм же за це ніхто нічого не платить. Нащо воно їм треба? Нащо тобі це треба?
Е, дуже класне питання. Мені дуже подобається, от я ж тобі кажу, гарячі очі, от мене недавно одна дівчина написала в інстаграмі, каже, типу, типу, чи ви, типу, берете в роботу? Типу, каже, мені сімнадцять. Я кажу, типу, давай поспілкуємося. Вона каже, типу, яка оплата? Я кажу, ну, мами, своїй мамі купи квіти. Вона каже, типу, в смислі? Я кажу, ну, типу, підходить? Він каже, підходить. І зараз, типу, кажу, хочеш, продовжимо працювати? Вона, типу, знову пише, типу, яка оплата? А я розумію, що, типу, та оплата, яку мені платять інші люди, ну, вона її і близько не потягне. Вот. Ну, для неї, типу, це космічні гроші. Е, от, але в неї є саме головне, що, що мені важливо, бажання змін. Тобто вона хоче трансформуватися, і вона до цього готова, тому що, ну, це, це, не, це, це дуже сильна цінність, коли людина реально готова змінюватися. Е, от, і я готовий їй це дати, тому що це цікаво. Якби гроші завжди вони прийдуть. От, я з нею поспілкувався, і зі мною зв'язалася людина, яку, на яку я рівнявся в університеті, ще у нас була школа стартапів. І так само у мене вклалося просто якби безвозмездно. Ми просто приходили, нам пояснювали, типу, як працюють стартапи, як запустити ідею, як протестувати гіпотезу, я там теж вчився. І оцей спікер, він запустив курс. Я побачив цей курс, написав йому в інсті, типу, там помилка була. Кажу, Ром, помилка, типу, кажу, давно не бачив. Він каже, давай здзвонимося. Я з ним здзвонююсь. В другій ночі в мене було. Ми з ним до п'ятої ранку спілкувалися, і я йому провів таку міні-коуч-сесію. От, і він, а ввечері перед цим якраз цій дівчинці, типу, поміг. І він мені каже, Юр, хочу тобі, типу, тобі віддячити. Е, вот, давай тобі грошей закину. Ну, типу, я кажу, Ром, я з тобою просто спілкувався. Він каже, ні, типу, ну, типу, я отримав багато цінностей, типу, хочу віддячити. І таким чином, якби світ, він так чи інакше, ну, типу, через цю людину, через інших людей він поверне назад. Тому дуже класно робити добро іншим. Є класний фільм, можу всім порекомендувати, «Заплати іншому».
Бачив його, до речі?
М, так, про хлопчика, мабуть, да?
Так, про хлопчика, який його ціль зробити три добрі справи трьом іншим людям.
Угу.
І якби чим віддячити, зробіть три справи добрі іншим. Таким чином запустити круговорот добра. От я вірю в те, що будь-яка людина, вона запускає певну цепочку подій в цьому світі. І від цього дуже багато чого залежить. Від твого внутрішнього відношення, то, що ти транслюєш, залежить в цілому, як далі будуть події в світі вистроюватися. От, і того це класно.
Ну, добре, школа героїв е, знято. Дякую за цю зустріч. Так, ну що, можемо ти. А, ш- а, і давайте ще одне запитання. Які країни в цьому році плануєш?
У мене, чесно, нема планів. Е, думаю, що буду на Балі і на Пхукеті, можливо, буде Канада, тому що в мене віза закінчується. А так, то в мене подорож завжди там практично з дня на день. До мене от я планував жити в Варшаві рік часу, до мене просто подзвонили, кажуть, прилітай в Дубай робити бізнес-клуб. Я такий, поняв? Наступний день в мене так, я лечу в Дубай. Е, <laughs> так я переїхав в Дубай. В Дубаї я сходив на масаж, мені прям так промнули класно, що прям, ну, от я відчув, як кров до мозку пішла. І я сиджу з дівчиною і кажу, типу, і я згадую просто, як в Азії було класно, ці масажики по десять доларів. Я кажу, полетіли <laughs> в Тай. Вона така, полетіли. Оп, через день білети, я в Таїланді. От, в мене подорожі приблизно так відбуваються.
Угу.
Так само в Дубаї, от я з Балі сиджу, в мене кент оцей е, каже, типу, ти відпо-, типу, в Дубаї був? Я кажу, е, був, коли на Балі летів один день, каже, ну, типу, як тобі там? Я кажу, мені загалом сподобалося, слухай. Він каже, давай полетіли в Дубай відпочинемо. Я такий, полетіли. Зразу паспорт і зразу я полетів з Балі. От. Приблизно так в мене план подорожі будується. От. Тому не можу точно сказати, але думаю, буде цікаво.
А для себе е, обрав місце, де б ти хотів е, жити, там країну чи там е, місто якесь?
Дуже цього хочу, прям капець як хочу. Це, напевно, одна з моїх самих заповітних зараз цілей і мрій. Я вже, я вже змучився подорожувати, правда. От якщо раніше хотів, зараз хочу просто от відчуття дому сісти, тому що кожен раз, коли ти кудись приїжджаєш, ти там ніхто, ну, мовно кажучи, і в тебе нема своїх місць. От, нема місць, які можна прийти, якісь, ну, і з з чимось зв'язати це місце з якоюсь історією. І якби, ну, зразу автоматично підняти настрій. От, і зараз у мене це прямо от тоску визиває, що ти от приходиш і розумієш, що, ну, це просто щось тимчасове, хочеться, знаєш, щось, щось більше, ніж просто тимчасове. От, але поки не знайшов, якби, оцю комбінацію, де буде все, що я хотів би. От.
Угу. Це, е, як думаєш, де будеш жити? В селі чи в місті?
Я думаю, швидше, що в місті. Е, у мене взагалі картинка, що я десь живу в загородному домі, тому що мені не подобається шум. Але в мене буде, хоча я не люблю офлайн бізнесу, не люблю, але напевно по приколу відкрию якийсь офіс на високому поверсі, бо я безмежно люблю високі поверхи. У мене і тут високий поверх. У мене тут, що покажу. Просто сонце буде, коротше, тут от бачу, типу, видно все місто, і мене от такі, типу, види, вони заряджають.
<laughs>
Е,
Нормально.
типу, мені, мені дуже, дуже подобається, там в мене океан. Вот, і...
Це, а,
Да, кажи.
угу. Да-да-да. Це який поверх?
Це двадцять другий, це саме високий.
Угу. Угу. Ага. І океан, коротше, з одного боку, з іншого боку, там десь внизу будиночки.
А, а, та- там океан, якщо видно.
А, да, видно. Ну, прикольно. Тобто треба, я так зрозумів, треба загородний будинок теж такий двадцятидвохповерховий, якщо що.
Е, вот.
А.
Ні, з- загородний будинок якраз поняв такий якийсь в тихому місці, бо я люблю, коли спати, заслонити штори, щоб було тихо, щоб, ну, повністю організм відновлювався. Е, от, того десь загородний будинок, напевно, і офіс в центрі міста, е, якогось великого міста, щоб був, була висотка і щоб я от виходив. Мені оце великий поверх дає відчуття якогось масштабу. Того, що, ну, от, є що в цьому світі досягати. Оце відчуття, яке я був втратив на...
Нечайно, да, да.
Я коли був, я, коротше, жив на Балі, а Балі — це острів, це таке велике село, дорослий табір для, ну, табір для дорослих, дитячий табір для дорослих. І я втратив це відчуття. Я потім вернувся в Варшаву і думав, що я буду всього місяць і обратно на Балі. Але мене Варшава просто от, ну, втягнула своїм от ритмом життям міста, е, оцими висотками, і я забув просто, як це. Бо я от до цього я в Європі був бідний. Ну, тобто я не був в Європі з грошима, і вона мені не подобалася. Ну, реально вона не подобалася. А коли я вернувся в Європу з грошима, мені дуже сподобалось. Е, от, і мене заряджають оцей вид, коли ти бачиш, ти розумієш, що, ну, є чого досягати, коротше, ну, якісь от, ну, всередині амбіції прокидаються, тому що коли ти якби, ну, просто в релаксі, то, ну, там просто хочеться чилити. От, я вірю, що простір, в якому ти знаходишся, він точно створює якусь атмосферу і дає, ну, різну енергію.
Угу.
От.
А батьки, що казали тобі в дитинстві, там, е, ким стати, куди піти навчатися, як взагалі направляли?
Е, Вуйко мені завжди казав е, піти на державну роботу, тому що державна робота – це саме надійне, що може бути. Бути фізруком, е, завжди буде на хліб, деколи на хліб із маслом. Е, вот, я казав, що, ну, типу, <laughs> дякую, я не хочу. Мене от одне стримувало, коли приходив з, з сім'єю говорити чи з родиною, всі ж мене, якби, в тебе нічого не вийде і так далі. Ну, і певний час вони були праві. Типу, п'ять років вони були праві. Це було, ну, неймовірно важко деколи виносити. Але я завжди казав, я хочу червону Феррарі.
От я хочу червону Феррарі. Я кажу, от вони кажуть, тебе там намахують і так далі. Я кажу, у вашому розкладі є хоча б один шанс на мільярд, що в мене буде червона Феррарі? Вони кажуть, нема такого шансу, типу, і там обманять. Я кажу, але там є хоча б один шанс на мільярд, що типу, це відбудеться. От, того я краще буду вірити в ілюзію, і якби може воно якось складеться, ніж, ну, типу, ніж я зразу, типу, все перехрещу. От. А тато мені казав, що, ну, в мене тато автобусами займається, перевезеннями. Займався, ну і зараз теж лишився в цій ніші, так би мовити. І в нього автобуси були. І от я чого поступив в університет в політехніку, тому що тато сказав, закінчиш універ, типу, я тобі, умовно, там віддам свій бізнес. От. І це був найкращий варіант для мене, дитини, яка дві тисячі населення, і, ну, треба, треба щось побачити. Е, от. І я пішов того в універ. Але універ от мені показав, що є, якби, ну, світ більший, світ ширший, і можна яскравіше жити. Я якби вцепився за це і не відпускав.
Ну, вже останнє запитання. Е, такий загальний меседж, е, ну, для підлітків, для молоді. Що б ти їм сказав, чим, чи порадив, чи просто щось сказав?
Е, я би сказав, я просто себе пам'ятаю, <clears throat> дуже буде дуже багато сумнівів, які будуть е, забирати внутрішню опору і бажання кращого. От, і вони будуть прямо знищувати тебе всередині і твої мрії, і цілі. І багато в кого це вийде. Ну, насправді, багато людей відмовиться від своїх мрій і цілей, на жаль. Але це завжди питання статистики, вона, вона має бути. Не можуть всі досягати легко і сильно. І за рахунок цього там утвориться велика конкуренція е, от, в людей, які без цілей. І ви там не зможете нічого досягнути, тому що там дуже велика конкуренція. А людей, які з цілями і з бажаннями, їх набагато менше. І досягати можна. Просто є певний шлях, який потрібно пройти. Він не простий, але він точно того вартий. От. І я бажаю, щоб кожен з вас е, знайшов цю іскру в собі і тримав її. Е, тримав її і знаходив тих самих людей, яких теж є ця іскра, і разом з ними, щоб ви роз, розпалювали полум'я. А в тих людей, в якої цієї іскри нема, і коли ви їм даєте, там нічого не загорається, то бережіть свою іскру. Але якщо там щось загорається, тому що полум'я, воно при передачі, воно завжди розп... ну, тобто, якщо ти свічку передаш другу свічку, вона теж запалиться. От, якщо ви бачите, що там запалюється, ну, поділіться цим полум'ям. Але якщо ви бачите, що там, якби, умовно кажучи, вода, яка вас гасить, типу, збережіть своє полум'я і бережіть його, бережіть себе. Ви єдині, ви єдина людина, з якою ви пройдете цей шлях до, до кінця, до смерті. От, і багато хто відвалиться. Я от перед Новим роком перебирав свій список телеграм-контактів, Я бачив сотні повідомлень людей, з якими, ну, там точно було десятки, з якими, ну, сотні повідомлень я видалив загалом контактів, і десятки були, яких я, напевно, ну, в ті моменти, коли спілкувався, думав, що це люди там, ну, на все життя, там, якісь проекти всього життя. Тому що спочатку завжди ти до чогось відносишся, типу, як, о, все, це любов всього життя, це проект всього життя, це то всього життя, це там мільйони доларів, це там, ну, і так далі. А потім ти розумієш, що, ну, якби це не так, це просто питання статистики. От я вам бажаю, щоб ви цю статистику просто відпрацювали. От, якщо вам здається, що десь життя несправедливе, то в мене один просто приклад, от якщо ви хочете стати там чемпіоном по ем ем а, і життя може дати вам шанс, і ви можете вийти проти чемпіона по ем ем а, але ви можете бути просто до цього не готові. І він вас рознесе і вб'є. І для цього просто тренуйтеся, тренуйтеся, а життя точно дасть вам шанс. Е, от. Відпра-, ну, від, щоб відпрацьовуйте навики, ті, які потрібні для, для успіху в тій сфері, які ви є. А для цього перший самий навик – це якраз от контакт з собою і розуміння себе. От, дивіться, що вам подобається, е, дивіться на успішних людей, в яких там вийшло, в них теж були досить складні історії. Надихайтесь цими історіями і думайте, який шлях ви можете пройти. І по можливості, коли у вас є, спілкуйтеся з різними людьми. От у вас є класна можливість, Андрій це, ну, от безмежну справу робить, що дає вам такі можливості, спілкуйтеся з людьми, обмінюйтесь досвідом і, ну, пробуйте е, бути, немов цей гриб, який приростає до дерева і росте разом з ним. От. Е, тому що у вас є така можливість. От. Будьте класними грибочками, потім зможете побудувати свій ліс, так би мовити.
Школа героїв знято.